Далі на ЕРІ новини спорту. Вітаю вас! У німецькому Штутгарті розпочався похід за медалями на чемпіонаті світу з художньої гімнастики. Українська прима Анна Різатдінова стартувала на мундіалі у вправах з обручем і показала себе справжнім бійцем. Якщо на тренуваннях обруч її не слухався, вилітав з рук, то на змаганнях кримчанка зібралася і вразила і суддів, і глядачів. Свою нову програму, яку почала ставити буквально за місяць до старту чемпіонату, україночка виконала бездоганно. Поки у багатоборстві Різатдінова друга, поступаючись тільки росіянці Кудрявцевій. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан». Збірна України зазнала третьої поспіль поразки на Євробаскеті. Напередодні підопічні Євгена Мурзіна програли і скромній Естонії. І тепер мають лише теоретичні шанси на вихід з групи. Збірна України з футболу, яка любить грати у Львові поруч з Карпатами, знову поїде до Карпат. Але тепер Карпати будуть проти нас. Сьогодні о 21:45 нашу команду чекає принциповий матч у відборі на Євро. У Словаччині відбудеться битва за друге місце у групі і право напряму вийти на чемпіонат.
Тільки перемога збереже українцям шанси поборотися за друге місце, і вони це прекрасно розуміють. У нас є боржок, і ми приїхали у Словаччину за реваншем, сказав перед грою Андрій Ярмоленко. Натомість поразка або нічия означатиме, що Україна знову може потрапити в раунд плей-офф, який вже 5 разів закінчувався невдачею. Словаки у суботу програли Іспанії, але відверто не напружувалися. Готувалися саме на Україну. Матч з українцями буде складнішим за поєдинок проти Іспанії.
Pretože v tých pokrajach, či Vladko Weiss alebo Robo Mach mali nenormálne vzťahy.
Ця гра для нас своєрідний іспит, зазначив наставник словаків Ян Козак.
Містечко Жиліна, що прийме матч Словаччина-Україна, знаходиться в Західних Карпатах, в центрі країни і є, напевне, оплотом словацької нації. В етноструктурі Жилінського краю словаки складають майже 98%. Не дивно, що саме тут полюбляє грати національна збірна, саме тут вона розбиває всіх в відборі на євро, бо тут словацький дух, Словаччиною пахне, як би сказав поет. Хоча місцевий стадіон «Карлик» за українськими мірками вміщує всього 11 тисяч, але він вважається найкращим в країні і найфартовішим. Це вже відчула і полтавська Ворскла, яка тут 40 днів тому по всіх статтях програла матч Ліги Європи клубу Жиліна. Втім, до збірної тут особлива увага. Наша кореспондент Надія Базів, яка побувала в Жиліні незадовго до гри, поспілкувалася з представником місцевого клубу. Юрай розказав, що всі квитки на гру Словаччина-Україна вже давно продані, місця в готелях зайняті на кілька діб наперед, вся країна чекає перемоги. Ви знаєте, в нас два найбільш популярних види спорту – хокей та футбол.
I think it's one of the favorite sport. I think that football and ice hockey is the most popular.
Але після успіхів національної збірної люди просто збожеволіли від футболу.
So.
Цю арену називають Піддубньом, бо прямо над нею височить одноіменний схил. Можливо, він має якийсь магічний тиск на суперників, які ну ніяк не можуть перемогти в Жиліні. Ворскла, приміром, навіть гола не забила. На відміну від нашої журналістки, Надія Базів показала, як розпечатувати словацькі ворота.
Ура! 1-0! Україна виграє!
Можливо, до нашої збірної треба було взяти кілька жінок, бо вони все можуть, навіть трохи потролити.
Бажаю вам всього найкращого і сподіваюся, що наші футболісти переможуть.
English.
Добре, що ви мене не зрозуміли.
Збірна України побуває, наче в задзеркаллі, проникне на інший чарівний бік Карпат. Там війна та корупція, а тут тиша та цивілізація. Провінційна Жиліна, де живе якихось 86 тисяч жителів, тепер справжня Європа. Вулички вилизані, всі в плиточці, річки чистючі, навіть графіті на будинках малюють світлі та життєрадісні, а не як в нас, якісь чорні окультні символи на стінах. Стадіон для глядачів, а не для олігархів. Віп-ложі скромні, а не як в нас, займають половину трибун. В них навіть слова і ті діаметральна протилежність українським. Слово «фрукти» по-словацьки пишеться як овочі. Свіжий, черствий, а пахну – воняю. Хоча вболівають за свою збірну тут так само несамовито, як і в Україні. І хто сьогодні переможе, навіть не сумніваються.
3-1. Slovensko. Slovácko.
Slovensko.
З яким рахунком?
2-0.
3-1.
Хто виграє?
Slovensko.
Ну як так словенська?
Єдине радує, що зовсім юне покоління словаків вірить, що переможе Україна, бо вони дисципліновані. Що попросили сказати, те й сказали.
Хто переможе?
Poskočí a pozdě. Україна!
Україна! Супер! Thank you very much. Thank you.
Напередодні відбулися матчі кваліфікації Євро-2016 в інших групах. Португалія вирвала перемогу у поєдинку з албанцями 1-0 і зберегла лідерство у групі I. У групі F греки, які ще 10 років тому були чемпіонами, сьогодні пасуть задніх. Найкращі шанси здобути прямі путівки мають румуни та північноірландці. Заплутана ситуація у групі D. На вершині таблиці німці. Який же фінал без чемпіонів світу?